Біфрен – спокій за ясної голови.
Андрій Юсов, представник прес-служби Головного управління розвідки Міноборони України. Будемо з ним говорити і про росіян, які хочуть поповнити наш обмінний фонд, і про дивну поведінку загарбників на окупованих територіях. Пане Андрію, вітаю вас.
Доброго дня, слава Україні.
Героям слава! Пане Андрію, як змінилася кількість полонених за власним бажанням росіян? Для тих, хто не хоче воювати, які є варіанти? Розкажіть, будь ласка, про сайт «Хочу жити», чи користується ініціатива популярністю?
Так, дякую. Це, власне, не лише сайт, це цілий державний проект з відповідними державними гарантіями, проект Координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими, а це, в свою чергу, орган, який створений постановою Кабінету міністрів. І ось, власне, проект «Хочу жити, хочу жити», він зорієнтований на тих громадян Російської Федерації, а також тимчасово окупованих територій, які були мобілізовані, які не хочуть бути гарматним м'ясом Путіна і рашистів, які не хочуть вбивати і, власне, бути вбитими, хочуть зберегти своє життя і не, і не плямити, і не бруднити руки в крові. Є телеграм-канал, є чат-бот, є телефони гарячої лінії, так само є і сайт, хоча рашисти вважають, що вони начебто заблокували його, ну але, на щастя, адрес є багато, і способи в інтернеті є різні інструменти користання, тому заблокувати вони навряд чи щось зможуть, хіба в своїй уяві. Тобто є різні засоби комунікації, як новітні технології, так і традиційні, такі як залистування на лінії фронту. І справді ті з громадян Р Ф або мешканців тимчасово окупованих територій, які хочуть зберегти власне життя, будучи членами окупаційної армії, і здатись в полон, мають таку можливість. І Україна, як демократична європейська країна, яка дотримується міжнародного права, виконує Женевські конвенції, гарантує не просто збереження життя, гідні умови утримання, відповідне медичне забезпечення, харчування, зв'язок із рідними і інші питання. Ну і також, якщо росіянин, який здався в полон в Україні, не хоче, не хоче повертатись, наприклад, до Російської Федерації, не хоче бути обміняним, то силоміць його ніхто повертати, звичайно, не буде.
Скажіть, будь ласка, а чи готові рашисти здаватися разом з технікою, аби отримати гроші за неї? Скільки таких випадків взагалі було?
Ми наразі не коментуємо кількість, але так, такі випадки були і на Харківському напрямку, і на Херсонському. Ми всі бачили ці кадри Розуміємо, що здача в полон із технікою має свої складнощі організаційні, логістичні. Ну, скажімо так, є значна частина заявок, які знаходяться в обробці, є частина реалізованих заявок. І, зокрема, з міркувань того, що проект активно продовжується, інструменти, які були використані для того, щоб вивести цих людей, власне, на територію підконтрольну України з безпекою і для них, і для наших співгромадян і військових, поки що деталі ми не розголошуємо. Але е, очевидно, що після успішних наступальних дій Сил оборони України на, зокрема, Харківському, на південному напрямках, кількість зросла. І, безумовно, кількість бажаючих рашистів здаватись в полон зросла після так званої часткової мобілізації. Насправді це повна мобілізація на Росії. Коли звертаються ще не, не мобілізовані, ще не відправлені на фронт, але там справді не бракує людей, які розуміють, що це чужа війна. І для таких Україна готова їх прийняти і забезпечити утримання згідно міжнародного права і Женевських конвенцій.
Угу. Ну, і оскільки ми вже торкнулися такої приємної теми грошової винагороди, наступне запитання щодо полювання на ватажка донецьких бойовиків Гіркіна Стрілкова. За нього оголосили винагороду. А наша розвідка повідомляє, що він уже в Україні. А чи відомо ще щось? Яка взагалі його роль зараз?
Він, щонайменше, окрім того, що він, безумовно, злочинець і терорист, він носій дуже цінної інформації стосовно організації злочинів Російської Федерації режиму Путіна і в чотирнадцятому-п'ятнадцятому роках і пізніше. Це стосується і створення псевдореспублік терористичних організацій Л Н Р, Д Н Р, і викрадення, катування людей, порушення суверенітету, власне, терористичної діяльності і багатьох інших моментів. Але це також дуже символічна істота, тому що це його покарання буде гарним прикладом для всіх, що зло справді має бути покаране. Є інші моменти, знову ж таки, які ми наразі не не будемо коментувати. В держави України є план і щодо того, що робити з Гіркіним, і щодо того, як його, як це забезпечити, і, власне, його так само, ну, притягнути до відповідальності.
Угу. Пане Андрію, скажіть, будь ласка, чи змінилася ситуація на фронті після відкритої цієї путінської мобілізації? З яким настроєм взагалі приїжджають сюди російські сили?
Так, так.
А, чуєте, напевно, не чули питання.
Чую.
А з яким настроєм приїжджають мобілізовані росіяни зараз в Україну?
Так.
Що змінилося після того, як Путін оголосив свою цю масштабну мобілізацію?
Е, об'єктивно мотивації у мобілізованих належної немає. Тобто, здебільшого, це люди, які, ну, щонайменше можуть якось байдуже ставитись до своєї долі, ну, відбувається те, що відбувається. Е, це люди, які не знають, чому вони тут опинились, навіщо вони тут опинились і е, взагалі для чого це все потрібно. Тобто кількість ідейно мотивованих там надзвичайно мізерна. Ну, в кращому випадку є справді соціально неблагонадійні якісь елементи, які прагнуть поправити своє матеріальне становище. Але здебільшого це відчуття, це стан розгубленості. Це не означає, що мобілізовані не якимось фактором на війні, вони для нас абсолютно нічим не загрожують. Ті загрожують, тому що кількість і жива сила – це також фактор. Але, звичайно, коли ця жива сила не навчена, не злагоджена, не вмотивована і, власне, розуміє здебільшого, що вони злочинці на чужій землі, ну і якість від цього, безумовно, страждає. На відміну від українського війська, де справді вся нація і, безумовно, українські оборонці точно знають, за що вони воюють і проти кого.
А Лукашенко зараз вивозить військову зброю, техніку і завозить солдатів. Точніше, це Путін завозить туди солдатів, живу силу. Збільшує кількість військ Білорусі. І водночас Лукашенко не поспішає кидати на війну білорусів, не поспішає оголошувати мобілізацію. Чи можу запитати, чого він боїться, на вашу думку, більше? Путіна чи, ну, наприклад, протестів, бунту всередині країни? І наскільки взагалі потужні антилукашенківські сили і чи можливо на сьогодні потенційно в країні зміна влади?
Авторитарні режими, зокрема, відзначаються тим, що за такою вдаваною стабільністю і жорстоким, жорстким контролем насправді може критись нестабільна ситуація, яка може вибухнути в будь-який момент. І, зрештою, на прикладі навіть Радянського Союзу ми це добре бачили. Безумовно, ми точно знаємо, і навіть книга така була колись Леоніда Даниловича, що Україна не Росія, ну так і Білорусь не Росія. І попри жорстокість режиму, суспільні настрої все одно відрізняються. І, безумовно, вони навіть більш, ну, скажімо так, критичні і до дій Росії і Путіна, і до перспектив втягування Білорусі в наземну війну проти України. І це ті фактори, які Лукашенко змушений враховувати. Не тому, що він поборник міжнародного права чи шанує суверенітет і незалежність України. Ні, він думає про своє збереження і про власний режим. І розуміє, що якщо йому не вдасться протистояти спробам Путіна втягнути його повноцінну війну проти України, це буде крах, власне, для режиму Лукашенка.
Тому ми спостерігаємо, Україна готова до будь-яких сценаріїв, але поки що констатуємо, що, вочевидь, немає сьогодні ознак того, що режим Лукашенка наважився на ось цю повномасштабну участь саме у наземній операції. Збільшення російського контингенту на території Білорусі – це так само сигнал, сигнал не лише для України, безумовно, але для самих білорусів. Це збільшення окупаційного корпусу рашистів на території Білорусі, і це ті багнети, які з на яких з одного боку може краще втриматись і режим Лукашенка, а з іншого боку, це ті багнети, які можуть бути скеровані за певних умов і проти нього.
Пане Андрію, дуже вам дякую за цю розмову, за ваші відповіді, за вашу роботу. Більше того, з нами був Андрій Юсов, представник прес-служби Головного управління розвідки Міноборони України.
Дякую вам.
Дякую вам.